Uh, в Україні зараз сафарі на чоловіків. Дивіться, заїхав на сервіс і uh, тут мені колеса треба перевірити. І тут індус, і він каже, слухайте, у вас в Україні каже, щось типу як сафарі. Uh, you think we have in Ukraine something looks like safari for men, yeah? I have, I have big TikTok -blog, you know, I want to explain about safari in Ukraine, yeah? You see, you look news about this, yeah? Прикиньте, типа, да, робочий в Лондоні а, розказує мені, що блін, у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це капець, це просто жесть. Взагалі, типу, яке йому діло да, до цього, але вже і сюди дійшло. Типу, до такого дійшло, що люди просто ненавидять цикашники вже навіть якщо всередині країни прилітають шахіди, вони влучають. Ну, по ТЦКшникам вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло, і а, в цьому вина величезна, ТЦКшників. Вони самі винні. Дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, а, людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистої, Да? Але вони перешагнули не то, що межу, а 10 разів замужу дійшли. То я як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали, і так далі? І от моє звернення до всіх я прошу розпосюди цей відос. Пацани, якщо якщо вони зупинитись і продовжити е країні, перепрошую Поняла? Така от історія. А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті а, ми не вистаємо. А, насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюся з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати, і на них все тримається, молитися на цих людей треба. Але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть, і у них є законні підстави, типа не йти там бронь з закона, не куплена а закона і так далі. А цим же похір, мобілізовують і без рук і без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то що творять тицикашники, це просто ну мрачело. Реально мрачело. Я надіюсь, після цього ситуація ну ж в Україні ж були а -а анулювали одного ТЦКшника. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, так? Да? Тепер от прямі прильоти вже підривали скільки цих тицикашників, тепер от прямі Шахідів, всі ці будівлі, ТЦК, ну Не просто ж так. Я надіюсь, пацани, ну зупиніться. Ну одумайтесь, ну так немає просто будь. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити, і захищати. А без цього у нас шанса взагалі нема виставить. Понял? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну, все, пишіть в коменті свої думки. Я в шокі здадуся. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулці, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Ідуть в Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.